Це мама Света наша хоче показати, як тут включається світло.
Включається.
Дуже так, ви знаєте, ось романтично.
Романтично.
Ну, бокал я вже воду випив. Для вина залишимо.
Да.
Підемо зараз вина візьмемо.
Да.
Що тут ще?
Тут Харібо ложить.
Мама також
Я працюю в готелі, теж ложу Харібо.
да, в готелі великому, да, це більш-менш менший против.
Тут також ложу. Да. Це набагато менший Харібо ложать. Тут є часики даже стоять.
Так, ну, будильник.
Будильник.
Що дуже-дуже.
Круто. Світло теж включається над кроватью, блін.
О, вау, вау. Це круто. Включи світло. Включи темно. Включи. А тепер дивіться, що ще яка фішка. Просто от, ви знаєте, як кажуть, все з дрібничок, да? Ось о для грязної постільної цієї. Що тут, да? Вешбойтель. Ось о. Це якщо ви хочете віддати на прання. Тут пишете ім'я, кімната і дату. І віддаєте вашу брудну білизну на прання.
Да, вообще класно. Світло включається.
Тобі подобається?
Да.
Ну що, йдемо в ресторан?
Да.
Все, пока всім.